Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отаку красоту і смакоту. Така закуска готується із листочків салатних, а також всередині оригінальна смачна начинка. Як я готую, що роблю, зараз все покажу вам. Беру кисломолочний сир, додаю до нього 1 столову ложку майонезу. Якщо ви не хочете, можна взяти не майонез, а сметану. І все це перемішую, перетираю сир із майонезом. Тепер беру невеличкий пучечок кропу і нарізаю його дрібненько. Також ще подрібнюю один зубчик часнику, можна взяти більше, але мені здається, достатньо й цього буде, щоб він не перебив увесь смак сиру і того, що ми до нього додаємо. Тепер візьму половину такого огірка і натру його на крупну тертушку. А тепер ще огірок трішки поріжу ножем, щоб він був дрібніший, не такими великими шматками. І трохи відіжму від нього сік. І ще сюди додам отакої зеленої пасти із черемши. Пам'ятаєте, я готувала якось. Якщо ж ви не приготували і у вас нема такої пасти, пропустіть цей момент. Також іще підсолюю, небагато, за смаком, і все ретельно перемішую. Салатне листя помила, обсушила і тепер по пів столової ложки начинки викладаю у ці листочки і скручую такими трубочками їх. Листочки свіжі, соковиті, хрумкі і тому не дуже добре скручуються. Якщо ж вони трішки полежать, прив'януть, будуть краще скручуватися. Але не біда, можна і так скрутити їх. Зверху ці рулетики я ще трішки прикрасила сметаною. Можна знімати пробу тільки руками, бо не можна їх ні наколоти, ні виделкою, ні ложкою.
Дуже смачно. Смакота. Тут, звісно ж, вся смакота в начинці, так як листочки ці салатні не мають явно вираженого смаку. Але така подача буде прикрасою будь-якого столу, а також підійде для тих, хто дуже любить салатне листя і хто його взагалі не любить. Бо спробувавши такі рулетики, не відмовитися від них. Весною стараємось побільше вживати різної зелені. Наповнюємо свій організм вітамінами, бо це не лише дуже корисно, а й смачно. Тож приготуйте, не пошкодуєте. Я думаю, що вам сподобаються такі рулетики. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно завжди будьте щасливі.